Всім привіт! Я в Німеччині. Як останнім часом вже досить часто їжджу більше населеними пунктами, такими дорожками. Та як більше? Не більше, просто загрузки переважно в таких містах, відповідно, і з них треба їхати на автостраду. Небагато, так, якщо чесно, їздиться. Їздиться там з триста кілометрів, наприклад, сорок-п'ятдесят максимум я їжджу містами. Ну, я вважаю, що небагато. В загальному, якщо взяти, що я на день роблю чотириста кілометрів, а буває, що і триста, то нічого страшного. Наприклад, сьогодні, ну то, що сьогодні був такий момент, мені, блін, уроди вчора загрузили і написали, зазначив він мені, що фіксована година розгрузки шоста ранку. Я приїхав вечором, п'ята тридцять встав, приготував кави, попив кави. І що ви думаєте? У них склад відкривається тільки в шість тридцять. Офігітельно, півгодини там, ну там не тільки я, там нас багато було. І всіх так було на шосту годину, ну і все, ми там всі сто-, трохи стояли, мерзли, трохи сиділи. Ну, той пан мене пропустив, я йому помахав, <clears throat> бо там такий поворот, що ми би не розминулися. Вот. І цей, і... І довго я досить чекав, але ну, то, що раненько почав роботу, то має і свої плюси, бо зараз одинадцята година, а я вже зробив ту, ну, тобто ту вигрузку і, і зробив вже дві загрузки. Відповідно, на сьогодні вже я вже все, що я мав зробити, я зробив. У мене зараз ще залишилось триста двадцять кілометрів до Дортмунда, де я буду розгружатися, але тільки завтра ранку біля восьмої години. Тобто, ну, все, все чітко. Зараз одинадцята, тобто годинка, те десь чотири години їхати, плюс пауза, коротше, десь п'ять, п'ять з половиною. Тобто четверта, пів п'ята, я вже, в принципі, буду на місці. Це суперовий час, тому що такий час з, з паркінгом взагалі проблем немає. Мені дивно, коли ото стоять вже в четвертій годині, я не знаю, чи вони взагалі нічого не роблять, чи вони... Третя, четверта година, деколи от їдеш, заїжджаєш на паркінг, вже стоять. Я не уявляю. Ну, є фірми, що їздять по ночах, але їх мало. Більшість їздив так, як я вдень, тобто зранку їдуть, вечором приїжджають. І коли я рушав, наприклад, восьма година, то та, багатьох вже не було. Але коли от я встав пів шоста, то приблизно так всі вставали. Ну, тобто, ну, не всі, але, ну, мається на увазі ті перші. Раніше я, ну, не було пустих ще місць на паркінгу. Тобто, раніше ніхто не, ну, четверта година вас ніде не розгрузять, хіба що є умніки, які, ну, получається, грузяться і зразу стають на паркінг, а серед ночі четверта встають і їдуть. Ну, ну як умники? В смислі, то, звісно, кожному своє, кожному свій вибір. Але я вважаю, що це якось нелогічно.
Встати в четвертій ранку. Я ліпше буду їхати до другої ночі, але встану пізніше, ніж я буду вставати в четвертій ранку і їхати, ну, до ранку цей. То просто я не знаю. Ну, мені не віриться, що комусь таке може подобатися. Але тим не менше, ну, кому що, хто хоче вдень спати. Часом буває, що я хочу вдень спати, я би ліг і спав. Ну, але ну, це буває, ну, то есть це буває таке, звичайно, але це рідкість. Ну, тобто, я думаю, що кожен зі мною погодиться, що краще день до вечора доїхати там до години навіть дев'ятої чи десятої, тих чотири-п'ять лишніх годин, аніж е, просинатися в четвертій ранку і чотири години їхати, щоб на восьму розгрузитися. Ну, якось дивно. Вот. Тож, також, я думаю, що є такі варіанти, що одного нема загрузки сьогодні. Ну, все ж все рівно, я якось, ну, щось мені не вкладається в голову, звідки там так багато на паркінгах машин, котрі стоять вдень. Ну, сказав би, що дехто робить коротку паузу, але коли я стою на сорок п'ять хвилин, і машини вже стоять, тобто в них як мінімум та сорок п'ять хвилин пауза має вийти швидше, ніж в мене, по логіці. Але я стою, стоїть двадцять машин, і я їду, стає, наприклад, хай буде сімнадцять, машин далі стоять. Так само, коли я приїжджаю, ну, я знаю, ну, ясно, що восьма дев'ята вже це, але, ну, чи вони взагалі нічого не роблять, а просто катаються, робити їм нема що. Ну, в принципі, не знаю, це так, думки вголос, просто от кажу, дивно мені, я вже от думав на цій роботі, на кінець, то буде таке, що я буду приїжджати, і час від часу, принаймні, я попаду так, що пустий паркінг, що я перший. Отак, як сьогодні, наприклад, що я шоста ранку почав, теоретично я вже можу ставати на паркінг. Ой, просто ті чотири години їзди залишити на ніч, правильно? <clears throat> Можу, елементарно. Питання в тому тільки, де логіка, нафіга вона мені потрібна. Ну, зараз одинадцята година. І при тому, поки мене грузили, я встиг поїсти. Навіть чай собі зробив, тому що е, ну, на першому, першій загрузці я мусив трохи потягати палети. І ще мені дуже повезло, слава Богу, я здав свої. У мене були пустих тридцять п'ять палет. Зранку на вигрузці, коротше, коротше, ті рагулі, блін, загрузили мені, е, як ви розумієте, в фурі прицеп зроблений так, що в фуру можна грузити ті європалети або три по довжині, от в ширину прицепа, в ширину прицепа влазиться три, або якщо їх повернути, то влазиться два. Тобто так по довжині, тобто вони на цілу ширину прицепа, от, два. І на, на тій загрузці мене загрузили е, цей, типа так якби по дві палети, а не по три. Не по довжині, а по ширині. Ну і вийшло. М-м, чекайте, чекайте, зараз, зараз, зараз. І коротше, так, і вони так загрузили, а тут на цій вигрузці, коротше, виходить так, що вигружати я мушу сам. Водій вигружає. Ну, відповідно, по тій ширині всі ті палітяки різні. Ух ти, блін, мене веде на розворот. Це взагалі весело, я не поняв прикола.
І прикол, е, справа в тім, що коли я почав то робити, в мене вийшло так, що я... А я не зрозумів, чого воно мене веде на розворот. Добре, будемо розбиратися, без варіантів. Напевно, що з'їзд десь був так, де я не міг повернути. Поворот. Так хіба виїжджається, ну це просто, блядь, піздець. Та, поворот має бути зараз направо, і я не розумію. Ви були от разом зі мною дивилися, навігація вела мене туди до кільця, і саме основне нічого не говорила. А повинна була <clears throat> щось сказати. Можливо, вона щось натупорилила, звісно, тут не вгадати такий момент, але зараз ми попробуємо подивитися. Сюди вона мене, походу, веде, але я щось не зрозумів. Чому вона мене сюди веде, я ще поки не дуже зрозумів. Зараз будемо розбиратися. Чи то вона мене веде кругом міста, чи що, але чомусь вона мене повела сюди. Добре, зараз я розберуся, буду ще щось вам розказувати.